Сезон ягід розпочався. Тепер ми можемо поласувати улюбленими плодами. А це полуниця, суниця, лохина, черешня і не тільки. А ось чи по кишені вони українцям. Пропоную дізнатись. Новини лайв вирушають на інспекцію цін. А розпочинаємо ми інспекцію з наймасштабнішого ринку в Україні. Це столичний. Тут можна придбати продукти навіть оптом. А от які ж на них цінники? Давайте дізнаємось. Скільки у вас коштує черешня?
триста гривень.
триста гривень. А полуничка?
Полуничка в нас, красива полуничка в нас коштує сто тридцять гривень кілограм.
Це наша українська полуниця. сто тридцять гривень за кіло. Давайте скуштуємо.
І, будь ласка, да, будь ласка, тільки не знімайте. Я вас прошу, со спини можна.
М-м-м. Наша українська полуниця – це найкраще, що може бути. Неймовірно смачно. І ще й такий приємний цінник. Який такий найприємніший цінник наші українці зможуть побачити? Ну ось зараз сто тридцять, а буде?
Ні, вже є вісімдесят навіть, але вона трошки менша по розміру. Але хороша полуничка сто вісімдесят, ну шістдесят.
Бачу, що у вас вже є виноград. Скільки він зараз коштує?
Він у нас і був. Це імпортний виноградик, він чотириста п'ятдесят гривень кілограм. Да, це імпортний добрий виноградик.
Ну, а скі... звідки він?
Перу.
Лохина скільки коштує у вас?
<laughs> чотириста п'ятсот п'ятдесят кілограм.
п'ятсот п'ятдесят гривень кіло за лохину?
Да.
Ого, нічого собі.
Та, тому що це ще Польща, не наша.
Угу. Абрикоска.
Ну, в середньому двісті гривень.
Враховуючи ситуацію на півдні нашої країни, як це вплинуло на поставки овочів та фруктів?
Вигодно зараз нам товар свій постачати, тому що у нас наші самі теплі місця затопило, забомбило, от і все.
Угу, угу.
Тому їм вигодно привозити їхні товари, продавати дорожче нам.
Кавуни ось ці, скільки у вас коштують?
Э, За с- э, сто гривнев.
За кіло.
Да, за кило.
сто гривень за кіло. Тобто, якщо десять кіло, то це буде тисяча.
Да.
Угу. Підкажіть, будь ласка, звідки вони?
Из Турции они пришли.
Угу.
Сладкие, ну, хорошие арбузики.
Угу. Взагалі зараз беруть за таку ціну чи ні?
Да. Ну, так себе.
Мені просто в око зараз просто кидаються ось ці маленькі бананчики. А, скільки вони коштують?
Бейбі банан двісті гривень кілограм.
Угу. Ну, ще більш-менш. А звичайні банани?
Звичайні банани вісімдесят п'ять кіло.
Бачу, у вас є виноград. Звідки він, скільки коштує?
Е, Виноград Перу коштує триста гривень кіло.
Mm.
Без кісточки, і той, і той. Кишмиш без кісточки.
Угу. Так, ось бачу, це персики, правда?
Да, персик, нектарин.
Скільки вони коштують?
Е, Персик сто п'ятдесят гривень, нектарин так само, інжирний персик е, триста гривень кіло, абрикос е, двісті п'ятдесят кілограм.
Угу. Черешня.
Е, Черешня, дивіться, у нас є два види черешні. Є Україна, це вже Одеська область, і є Італія.
Угу.
Імпортна. Українська коштує триста гривень кілограм. Ну, залежно, вона є дешевша, дорожча, ми просто беремо якіснішу.
Угу.
А Італія вісімсот гривень кіло.
<laughs> Божечки, вісімсот гривень за кіло. Ну, іта- італьянці, ну, ну як же ж так можна?
Е, Лохина так, це імпортна. Іспанія шістсот п'ятдесят за кілограм.
Люди там не, возмущ... не возмущаються там, що ну ось там вісімсот гривень коштує.
Е, Ні, звичайно, возмущаються.
Як вам взагалі цінники зараз на ринках?
Нормальні.
Нормально.
Нормальні. В цілому так.
Дуже високі ціни, дуже. І так як для мене, пенсіонерки, це не виживаємо.
Чи вже брали сезонні ягоди, черешню, полуницю?
Нічого ще не брали, бо дуже все дорого.
Угу.
Ми, пенсіонери, не можемо собі дозволити цього.
Трохи кусаються, звичайно, трохи кусаються, але в цілому, що робити?
Угу.
Треба, треба якось виживати. Черешня досить дорога, полуниця теж поки що.
Угу. Ви вже цікавились, хотіли придбати, але трішечки дорого.
Так, зараз придивляємося просто. Зараз поки обійдемо все, а потім придивимося, щось візьмемо.
Угу. Яка б для вас була приємна ціна, аби придбати черешню? За кіло.
Приємно. Та я думаю, сто гривень за кілограм це було б уже, уже легше, ніж двісті або чотириста.
Угу. Зараз ми перемістилися до одного з найпопулярніших магазинів у центрі столиці. За чутками, тут скуповуються усі наші крутелики. Це і народні депутати, і артисти, і блогери. Давайте ж подивимось, які ж тут у нас ціни. Полуниця є за сто двадцять п'ять гривень п'ятсот грамів, полуниця за кілограм двісті сорок дев'ять, полуниця органічна двісті вісімдесят дев'ять кілограм. Також бачимо малина, вона тут триста дев'ятнадцять, а ось ягоди мікс ось такий буде коштувати шістсот п'ятдесят дев'ять гривень за упаковку. До речі, пишуть, що це Марокко, Нідерланди, Греція. Смородина чорна двісті шістдесят дев'ять гривень коштує. Черешня тут у нас, бачимо, українська триста вісімдесят дев'ять гривень. Черешня Іспанія шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень! Це куди? За кіло! За кіло! Ну, вона така велика. Вона така велика. Але я думаю, що українська нічим не відрізняється. Вона трішки менша і не така прям червона. Також у нас є суниця лісова сто сімдесят дев'ять гривень, лохина сто сімдесят дев'ять, ожина триста вісімдесят дев'ять гривень. Подивіться, кавуни іспанські сто п'ятдесят гривень за кіло. Кавун! Зараз ще травень місяць. Скоро розпочнеться червень і вже можна придбати сто п'ятдесят, а динька ось така в нас малесенька. Вона теж з Іспанії, двісті вісімдесят гривень. Ми придбали у цьому магазині ось таку українську черешню. Вона нам обійшлась у триста тридцять три гривні. Давайте з вами спробуємо цю черешню.
Ммм. Смакота. Ну і наостанок ми приїхали на столичний ярмарок, аби проаналізувати, які ж тут ціни на сезонні ягоди. Ходімо дізнаватися. Є полуниця з Черкас, солодка дев'яносто дев'ять гривень за кіло. А ось абрикос також з Одеси сто сорок гривень. Також ми ось тут трішечки далі можемо подивитися, що лохина шістдесят гривень за кіло, солодкий інжирний персик двісті п'ятдесят гривень, нектарін, манга пишуть чомусь, сто шістдесят гривень, ну і апельсин солодкий, він у нас скільки? сто сорок гривень. Бачимо, що тут також у нас такий бонус прайс, пишуть, що ну дуже смачна, солодка, коштувала двісті тридцять, зараз віддають за двісті десять гривень. Також з Одеси. Лохина також шістдесят і ось полуниця за дев'яносто. І пишуть ням-ням. Супер солодка, супер смачна. Ну, якщо ням-ням, то треба брати. І ось тут ківі бачимо, пишуть бомбезне п'ятсот гривень за кіло. п'ятсот. Такого я не очікував. Але воно дійсно, подивіться, воно досить відрізняється від того звичайного ківі, до якого ми з вами звикли у таких спеціальних лоточках. Як вам взагалі ціни ось на полуницю?
Ну, дороговато, але дитині треба.
Угу. А ось дивіться, черешню за двісті п'ятдесят гривень продають. Будете брати за таку ціну?
Поки ні, будемо чекати, поки дешевше буде.
Угу.
Недорого, смачно, все натуральне.
Я вперше бачу людину, яка сьогодні каже, що ціни супер.
Ну, тому що, да, да, що таке зараз ціни нормальні, все добре.
Ви купували сезонні ягоди вже в цьому році?
Так.
І що купували за скільки?
Все купуємо, клубнику, черешню, все купуємо, і персики, і, ну, і сезонні, і не сезонні, так що все добре, і кожного тижня приходжу, купую.
Новини Лайв провели інспекцію цін на сезонні ягоди. І висновок такий: плоди на українському ринку є як вітчизняного, так і іноземного виробника. Однак люди жаліються, що цінники ну дуже кусаються. Проте продавці заспокоюють і кажуть, варто очікувати найближчим часом здешевлення, бо сезон тільки-но розпочався. Як вам ціни та чи купували ви вже сезонні ягоди? Напишіть у коментарях під цим відео.